Часто буває так, що ви створюєте якийсь об'єкт, умовно чайник, і створюєте якийсь матеріал для нього. Ви заходите в Material Editor, ви відкриваєте Material Editor, нажимаєте праву кнопку миші, Materials, Corona, Corona Legacy. І ви створюєте якийсь цікавий, гарний матеріал, і вам дуже не хочеться його в майбутньому втратити. Тобто мова буде йти про те, як зберігати раніше створені матеріали і переносити їх у іншу сцену. Тому, якщо тобі цікаво, як це робити, обов'язково дивись до кінця і напиши, чи стикався ти з таким запитом. Так, давайте створимо матеріал сірого кольору, скрутимо Diffuse на темний, підкрутимо IOR на 20 і підкрутимо блиск на одиничку. У нас вийде ось така металева куля. Відключимо задній фон ось тут наверху і змінимо відблиск. Наприклад, змінимо на такий у слот з блиском, тобто Reflect Glossiness. І у нас вийде ось такий цікавий візерунок, де одна частина буде сильніше відблискувати, а інша буде менше відблискувати. І тепер давайте застосуємо наш матеріал на наш чайник. Потягнемо нитку і поки що нічого не побачимо, тому що деякі матеріали нам варто запускати саме на рендері. Давайте зробимо швиденько для нього студію. Ось, наприклад, таку. І створимо одразу для нього новий матеріал. Corona, Corona Legacy. І нехай це буде сірий колір. Накинемо сюди, накинемо сюди. Зайдемо в світло, зайдемо в корона, створимо корону світла. І піднімемо це світло над чайником. Зайдемо в чайник шестернею, перевіримо, чи у нас активна корона, і запустимо на цю кнопку Start Interactive. <clears throat> У нас запустився наш матеріал рожевий. Ми трохи ближче до нього під'їдемо, відкриємо Material Editor і трохи доналаштуємо матеріал. Розмір текстури, ось цю, яку ми підключили, яка називається Dent. Для розміру цього прев'ю вона хороша, але стосовно чайнику вона занадто дрібна. Тому ми заходимо в карту Dent, ми двічі клікаємо і кажемо розмір не 5000, а давайте 200. І подивимося, що у нас виходить. Бачите, у нас виходить така текстура, де частина сильніше проявляється, а частина менше проявляється. Знову ж, тут можна крутити, тут можна дивитися, який варіант більше вам подобається. Наприклад, залишити на 200 і змінити тип Тип генерації. Бачите, тут можна змінювати колір через кнопку Swap, і також можна змінювати саме розмір цієї текстури. І ще можна Strength крутити. Таким чином досягати якийсь ось такий кращий результат на ваш власний смак. Добре. Ми створили наш матеріал. Ми бачимо, що матеріал дійсно працює так, як слід, де частина сильніше відблискує, де частина менше. І нам захотілося мати цей матеріал в майбутньому на якомусь іншому проєкті. Для цього ми заходимо в трикутник. Для цього ми натискаємо стрілочку New Material Library і створюємо бібліотеку для нашого матеріалу. Наприклад, називаємо його 1, 2, 3, натиснемо Save, і ось тут, бачите, з'являється така нова вкладка, де ми можемо щось класти. Це наша бібліотека. Вона ще позначається ось тут, з краю Lib, типу Library. І тепер, щоб додати сюди, ми просто беремо за нитку і тягнемо от сюди. Ви бачите, що наш матеріал додався, матеріал номер 25. До речі, можемо його перейменувати, натиснути, сказати Pink Metal. І тепер наш метал буде розміщуватись тут в бібліотеці. Лише проблема в тому, що його треба зберегти. Для цього ми натискаємо праву кнопку миші на назві і спускаємося сюди. Ось тут натискаємо Save. І коли ми будемо підводити кнопку миші, то нам будуть підсвічувати шлях, де цей матеріал є. Так само, як ви зберегли цей матеріал, ви пізніше зможете натиснути на стрілку і сказати не створити новий матеріал, а відкрити Open Material Library. І тепер ось 1, 2, 3 mat, натискаєте Open. І що робимо? Звичайно, беремо звідси його і перетягуємо наш матеріал Editor. Так працює з будь-яким матеріалом, тим більше ви можете складати не лише один матеріал, тут їх може бути багато. Наприклад, у вас є якась колекція з дерева, яке ви використали, і ви створюєте для цієї колекції стрілочка New Material Library, натискаєте, що це у нас буде Матеріал Wood. І тепер у вас додається ще одна бібліотека WoodMat, яку ви власноруч берете і наповнюєте. Якщо ви не знали про це, радий допомогти. Якщо знали, то можете просто написати коментар в підтримку цього відео, і, можливо, більше людей буде знати, як це робити. Тому наперед дякую. Бонусом ми розглянемо матеріал, який дуже схожий на карту, яку ви вибирали в слоті Матеріал, General, Multi-Sub-Object, там, де треба нумерувати полігон і відповідний слот в ньому. Але в короні є так само дуже класний інструмент, дуже класний матеріал, який теж вміє робити схожі по принципу речі. Він називається Corona Layered MTL. Тому ми заходимо в матеріали, Corona, Corona Layered MTL. У нас відкривається ось така колонка, досить немаленька. І тут нам головне відрізняти дві цих ділянки, тому що в верхній частині у нас іде layered, це як слої. Кожен окремий layer – це по суті кожен окремий матеріал. Натомість матеріали Corona, Corona Legacy. І просто спробуємо відтворити те, що ми вже зробили ось тут, на нашому матеріалі. Пригадуєте? Так, дивне запитання, звичайно, що пригадуєте, бо це було буквально 5 секунд тому у вас, але в мене було півдня. Добре, відкриваємо матеріали. Як раніше ми говорили, чим очевидніший колір, тим простіше його налаштовувати. Створили один колір, шифтом потягнули, створили сусідній колір, дали йому жовтенький. І зараз ми будемо змішувати ці два кольори: червоний і жовтий. Давайте для початку підключимо червоний в основу Base Material, це буде наш базовий колір. А в одиничку поставимо жовтий. І що ми бачимо? Ми бачимо один матеріал, де у нас є шухляди, які відповідають за леєри, тобто за матеріали, і у нас є маски. І давайте подивимося швидко, чи зможемо ми повторити такий самий результат, як тут, лише іншим способом. Для цього ми скажемо, що за змішування, тобто за маску 1, у нас буде відповідати карта Dent. І що ми отримаємо? Ми отримаємо цікавий результат. Ми нічого не робили з матеріалами як такими, тобто ми не підключали в них якісь додаткові карти. Цього разу ми змішали їх суто одне з одним через маску. Наприклад, Maps General, мій улюблений чекер. Закинемо чекер замість маски, і у нас вже йде змішування по цьому. Якщо ми зайдемо в чекер, якщо ми цей чекер доналаштуємо, скажімо, наприклад, будь дрібнішим чекером, то ми побачимо одразу зміну. І одразу зможемо закинути цей матеріал сюди. Але знову ж, тут його треба буде доналаштувати. Тому що може бути так, що масштаб цієї текстури, яка записана 3ds Max для цього об'єкту, вона не буде збігатись з масштабом цієї текстури. І нам доведеться трошки це виправляти. Я дуже рекомендую вам спробувати створити ось такий матеріал, застосувати його на об'єкт. Давайте все-таки змінимо по масці. Закинути, можливо, UV Map і подивитися, що у нас виходить. І погратися з розміром цієї текстури, як ми робили не так давно. Ось такий приблизно результат у вас має вийти, якщо ви зробите все вірно і просто повторите ці матеріали.